Допомога для найменших у Краматорську. Волонтери громадської організації «Футурама» привезли дитяче харчування немовлятам, яких покинули матері одразу після народження.
Дотримуйся. Все це відео.
Про дітей піклуються лікарі та медсестри, доки соціальні служби готують усі необхідні документи для переведення покинутих немовлят у дитячий будинок або до прийомної родини. Здебільшого дітки мають хвороби і потребують лікування.
Есть больные в основном. Перинатальное поражение центральной нервной системы, дыхательные расстройства, гипотрофия внутриутробная, да, инфекции. Лечатся, выздоравливают, обследуются и потом в основном в дом ребенка в Антошку.
За останній рік до відділення потрапило більше 10 дітей, яких покинули рідні матері. Всі вони жительки Краматорського району або ті, хто тимчасово опинився у територіальних громадах.
Ну, у нас сейчас два человека, лишенные, ну, которые оставленные в пологовом будинке. Вот, ну, брошу.
Прям мами пишуть.
Прям, да, отказные с актами.
Ти коливайся, ти по землі. Да? Ти Михайло? Чи Михайло? Да. Все буде добре. Так. Ти наш казак український.
Угу.
Да? Да.
Волонтери громадської організації «Футурама» поспілкувалися з керівництвом відділення та дізналися про те, чого потребують маленькі пацієнти та чого не вистачає у відділенні.
Ну, питание. Питание, если есть средства ухода, там типа лецитина, судокрема, вот такое вот. Ну, шампуньки то такое дело. Десятое, вот именно мази, судокрем, лецитин, кремы по уходу. Вот это бы желательно. Спасибо. Спасибо. Спасибо вам огромное. Спасибо.